Про те, що ситуація катастрофічна, свідчить минула і позаминула доба, кажуть у Красилівській міськраді. Дозволений ліміт електроенергії створив нелегкі обставини для користувачів, особливо для тих, чиє функціонування майже 100% залежить від світла. У громаді розглядають усі можливі сценарії і готуються до нових випробувань.
6 годин без світла, а 2 години зі світлом – це дуже складні умови, особливо для тих, чиї котли не можуть працювати, газові котли не можуть працювати, коли немає світла. У нас є критична лінія інфраструктури, де на цій лінії є водонасосна станція, каналізаційно-насосна станція. Ми з комунальниками можемо протримати ці станції за 4 години без електропостачання, тому я просила навіть цю лінію відключати і давати більше світла іншим лініям. На крайній випадок, ми знаємо, що може статись повний блекаут, як кажуть, ми маємо можливості забезпечувати лікарню. Ми пройшли складний, складний період, це був грудень, коли газові котли в шкільних котельнях також не могли працювати без електропостачання. Ми закупили генератори.